Свіженьке, все добреньке. Так, а свіженького почнемо зараз із ковбасного відділу. Так, приїхали ковбаси, свіжайші. Індича сто десять гривень за кілограм. Свіжайша. Лікарська сто сімдесят п'ять гривень за кілограм. Свіжайша. Українська. Переводь сюди. Українська. Вона є з салом у нас, є без сала. сто п'ятдесят гривень за кілограм. Свіжесенька. Отака вже врізали молочна. Свіжайша. сто сімдесят сім гривень за кілограм. Так, приїхала грудинка. Отакі кусочки, зразу підписую, яка в вакуумі, підписую ціну. Е, ціна за кілограм двісті вісімдесят гривень кілограм. Кусочки такі є, ось сто п'ятдесят п'ять гривень кусочок. Ось такі є кусочки сто дев'яносто три. Ось такі є кусочки гарні пофасовані, сто дев'ять гривень виходить. сто п'ятнадцять. Ну, ціна за кілограм двісті вісімдесят гривень кілограм. Так, значить так, далі йдемо по нашому ряду. Отака е, ковбаска, ковбаса довбушка, один кілограм двісті гривень. Свіжесенька, в газу запакована, добренька. Отака бабусина, один кілограм сто п'ятдесят гривень, свіжайша. Отака золота вищого сорту, є теж. Так, отака філейна. Вони оці філейна, такі йдуть у нас поштучно, геть і приходять на приход. Це за паличку вона виходить в продажі вісімдесят дев'ять гривень кілограм. вісімдесят дев'ять гривень штука. Сервілат сто п'ять гривень штучка, сто вісім. Там він йде двісті десять гривень кілограм сервілат. Золота сімдесят шість за штучку. Фінська дев'яносто шість за, за одну палку. Мисливська, фірмова вересовська. Тепер свіжесенькі, краківська, свіжайша. За кілограм це вищий гатунок, триста десять гривень. Одна штука, це одне кольцо, десь виходить сто шістдесят шість гривень. Пишемо ціну за колечко, щоб люди знали, на свої кошти могли розраховувати і бачити, яка ціна за колечко виходить. Так, значить, тепер отака кримська в колечках у газу. Ось така це, так почали газ, в газу випускати. Воно так дуже зручно, із-за того, що не присихає нічого, краще зберігається. Це такі ковбаски йдуть кримська. Загазовані, теж смачненька, свіженька, свіжайша, як завжди.
Так, тепер у нас ідуть філейні сосиски. Свіжесенькі, отакі, сто шістдесят п'ять гривень кілограм. Це київський м'ясокомбінат іде продукція сосиски. Так, далі йдуть. Сарделька, карапуз, сто сорок гривень кілограм, вищий гатунок, Бердянський м'ясокомбінат. Тоже свіжесенькі, добресенькі. Так, далі, із такого трохи е, дешевшої категорії. Ось йдуть у нас такі сосиски з філе індички, сто десять гривень кілограм. Свіжайші, добрі, їжте, печіть пиріжки з ними. Що хочеш, те роби, свіженькі й добренькі. Так, е, тепер ще по вареній. Ось така молочна, сто сорок гривень за кілограм. Це теж київський м'ясокомбінат. Тепер сардельки телячі, сто шістдесят гривень за кілограм. А такі упаковочки йдуть е, компактні, вищого гатунку, ось о, сто шістдесят. За упаковочку дев'яносто три гривні. Смачненькі, свіженькі, добренькі, як тільки хоч вона назвати, добрі ці сосисочки. Є така трошки дешевша категорія, теж добрі, сто сорок гривень за кілограм. Баранчики звуться сосисочки. Свіженькі, це взагалі нова позиція, новий вид товару, нова категорія. Є виріб бутербродний. Це такий виріб, що можна його взяти до картошки замість тушонки, до якоїсь каші. Виріб готовий, розпечатав, розрізав паличку, розколотив до макарончиків. І таке воно десь паличка виходить двадцять шість двадцять п'ять гривень, отаке до тридцяти гривень палички. Рухаємося, ось такий ще балик оставила. Один кілограм двісті п'ятдесят п'ять гривень. Свіжайший, добрий, ціна зараз акційна, завод зробив сам ціну. Так що все свіженьке, все добреньке. Їж і хочеться. Приїжджав у нас, поприїжджало масло свіжесеньке, тульчинка, масло сто п'ятдесят гривень за кілограм. Е, сметана Президент, де і в нас у чотирьохсотграмових стаканчиках сорок шість гривень. Так, далі йогурти свіжайші, різних смаків, двадцять шість гривень. Сирки Холідей, свіжесенькі, вісімнадцять. Сирки Доярочка, свіжесенькі, шинковий, янтарний, дружній, по тринадцять. Тепер продукція домашнього виробництва нашого. Сир коштує дев'яносто п'ять гривень кілограм. Ввечері зробили, зранку принесли в магазин, їжте, приходьте, все свіженьке, все добреньке. Так, сир Гауда, це польський виробник, двісті п'ятдесят гривень за кілограм. Це не продукт, це сир. Теж свіженький і добренький.
Масло ружинське, теж свіжесеньке в палочках. Яйця фасовані шістдесят вісім гривень за лоточок. І яйця відбірка у нефасовані, а просто в лотках шістдесят сім гривень за десяток. Так, тепер свіжесенькі. Свіжесенькі поставочки в нас шпроти копчені, вареного гарячого копчення сто п'ятдесят гривень за кілограм. Дуже добрі, дуже смачні і свіжесенькі. Це день назад е, завоз. Тепер хребти гарячого копчення, хребти лосося е, сто шістдесят сім гривень за кілограм. Свіжайші, дуже добрі. Тепер е, салака по-шведськи, теж свіжайша, дуже добра, е, сто п'ятдесят п'ять гривень за кілограм. Тепер далі. Кілька прянка дев'яносто гривень за кілограм. Салака без голів в олії. Ось така, щоб понімали, така гарна, дуже здорова, відбірна. Теж виходить у нас по сто сорок гривень за кілограм. І філе оселедця, звісно, день назад приїхало, вже закінчується, сто дев'яносто п'ять гривень за кілограм. У таких іде відеречках ми важимо, хто по скільки хоче. Так, отака ще дуже смачна, е, приїжджає до нас тюлечка, е, отака вона, почищена зразу в олійці, у прянощах у всіх, е, шістдесят дев'ять гривень за півкілограмову баночку, готова продукція. Отака кілечка, їж і хочеться просто. Тепер приїжджає отакий салат е, з капустою і з перцем тридцять сім гривень, отакий півкілограмовий лоточок. Приїжджає квашена капуста, свіжайша, двадцять вісім гривень, отаке півкілограмове відеречко. Завжди кожний тиждень майже завоз, свіженька і добренька. Так, це по рибній продукції, йдемо зараз до заморозки. Так, і так, рибна продукція. Приїхала мойва, свіжесенький завоз, дев'яносто п'ять гривень цього разу за кілограм. Ящик просто більший на двадцять кілограм, то й на три гривні ціна дешевша. Приїхав е- мінтай, суха заморозка, кожна рибинка, сухенька, гарненька, сто п'ятдесят гривень за кілограм. Хребти е- лосося сімдесят вісім гривень за кілограм. Скумбрія морожена сто сорок п'ять гривень за кілограм. Е, е, хек е, американський пишеться в накладній. Ціна за кілограм, суха заморозка, нігде людинки, всій гарненький і добренький, сто шістдесят п'ять гривень за кілограм.
Так, хек вообще ідеальний. Так, тепер другий холодильник, полуфабрикати. Бендерики оцеї фірми Ляпота сто п'ятнадцять гривень за кілограм. Дуже смачна начинка, дуже смачне там м'ясо, так що свіженькі, добренькі, сто п'ятнадцять гривень кілограм. Так, нагідці, свіжесенький завоз, сто гривень за кілограм. Фарш курячий, ваговий, такий, що йде плитою, шістдесят гривень за кілограм. Так, дорогенькі мої, приїхали крабові палички. Отака крабова паличка двісті сорок п'ять гривень. Тепер крабова паличка, вона навіть і в накладній так пишеться, крабові палички нові. Отакі сто шістдесят сім гривень за кілограм. І крабові палички водний мір, півкілограмова пачка, сто сорок вісім гривень за упаковочку. Лапи курячі двадцять вісім гривень кілограм. Тоже свіженький завоз, гарний. То були перед цим приїжджали такі, що тільки е, лапка, а це вся ціла лапа з ногою, з усім. Так, двадцять вісім гривень за кілограм. Так, крило свіжий завоз. Е, оце, що українське курча наша ряба, получається дев'яносто п'ять гривень за кілограм. І чебатурка набор сімдесят п'ять гривень одна штука. Тепер переходимо до солодкої позиції. Тоже свіжайші, приїхали завози вчора. Так, баб... дідусин кексик. Отакий зроблений такими хлібинкою. сто вісімдесят гривень за кілограм. Свіжайші, дуже добрі. Отакі класичні вафлі із згущеним молоком. Тут дуже смачне згущене молоко і сто п'ятдесят п'ять гривень за кілограм іде. Дуже смачнющі. Тепер е, кукур, кукурузка нутеліні, вона йде із шоколадом всередині, сто п'ятдесят п'ять гривень за кілограм. Свіжайші, дуже добрі. Пряніка Оксана Федорівна почала вже торгувати. Пряник свіжайший, Рафаело з начиночкою всередині сто п'ять гривень за кілограм. Така позиція у нас завжди дуже гарно розходиться, смачнюща. сто п'ятдесят гривень за кілограм. Печиво зветься Злата і рис. Смачний. Тут, виходить, шоколадна підошва, пісочне печиво, всередині згущенка і посипане е, цим повітряним рисом. Дуже смачне.
Так, пряник просто молодіжний, шістдесят дев'ять гривень за кілограм. Смачнющі, свіжайші. Тепер, е, отакі еклерчики, свіжесенькі, добрі, сто сімдесят три гривні за кілограм. дев'ять-десять гривень виходить десь штучка. А ну сюди. Е, печиво, печиво білосніжка, сто десять гривень за кілограм. Свіжайше, смачнюще. Лялька, е, пірожено, сто п'ятдесят вісім гривень за кілограм. Свіжайше, смачнюще. Ось такі позиції топленого молока. Дуже великий і широкий асортимент приїхав продукції отакої всякої із е, таких із сухариків, із чіпсів, багет чіпс, сухарики просто флінт, лейси, чіпстери. Е, оце такої продукції приїхав дуже великий теж асортимент. Ось соки літо приїхали свіжесенькі. Свіжі, добрі, літо, наш сік, Сандора. Так що вибір соків теж свіжайший і теж гарний завоз. Все свіженьке і все добреньке. Так, вибір солодкої групи ще на цьому не закінчився. Дивіться, ще приїхали еклерчики з білковим кремом. Свіжесенькі, сто п'ятдесят п'ять гривень за кілограм. Свіжайші. День назад приїхали, дуже смачні. Приїхали отакі е, Тоня е, рулі, ці, е, круасанчики. Вони йдуть поштучно, кожний запакований, сім гривень штучка. Свіженькі, добренькі. Тепер приїхало отаке печиво Happy Star. Шоколадне печиво, воно таке іде як полєшко, ще знають печиво. Це, це зветься Happy Star такою зірочкою, сто тридцять гривень за кілограм. Свіженьке, добреньке. Позиція це крекер із сиром приїхав. Теж свіжайший, дуже смачний. Так, тепер на прилавку у нас теж свіжайші позиції. Із Енджоя, так? сто п'ятдесят гривень за кілограм. Воно зветься печиво, ну, в общем, це рулетики з вишнею, сто п'ятдесят гривень за кілограм. Тортик Спартак, свіжесенький, двісті гривень за кілограм. Отакі рулетики сто сорок п'ять гривень за кілограм із шоколадним кремом. Тоже смачнющі, в роті тають. Отакий рулет медовий, медовик із чорнослівом, сто дев'яносто п'ять гривень за кілограм. Свіжайший.
Отакі горішки, свіжесенькі, добрі, згущенка добра, тісто добре, їж і хочеться. Отакий зефір в глазурі, свіжайший, добренький, свіженький, їж і хочеться. Тепер це таке тістечко празьке. Воно празьке тістечко, повністю заляте шоколадом, свіжайше. І ось такі шикарні рулети асорті з трьома видами начинки. Кокосова, вишнева і білкова. Тоже свіжайші, дуже смачнющі. Рулетики, рулетика, ось, наприклад, цього врізаного хочу показати в розрізі. Який гарний він в розрізі, який він і такий він як гарний, і такий він і смачний. І ціна теж дуже така приємлема, сто шістдесят гривень за кілограм. Це вінницька йде продукція, прямо з заводу нам оце возять, так що і ціна доступніша, бо взагалі такі рулети трохи дорожче йдуть. У нас оце такі рулети ці йдуть сто шістдесят гривень за кілограм. Ще такі теж свіженькі, свіженька позиція, воно зветься веселка, двісті десять гривень за кілограм. Ну це теж просто супер. Смачнюще, добрюще, їж і хочеться. І не отхоче цього ящика. Дуже смачна теж продукція. Так, солодощі наші на цьому ще не закінчуються. Ось приїхала така дріботінь цікава для дітей. Маршмеллоу таке. дванадцять гривень штучка. Так. І приїхали в нас отакі акційні позиції шоколаду. Е, оце такі ці з нугою. шістнадцять, оце така яка ціна на упаковці. По такій ціні наш магазин ними торгує. шістнадцять дев'яносто отака. І два види пористого шоколаду. Отакі акційні ціни. Оце так ми ними, така ціна у нас продажна в магазині. дев'ятнадцять дев'яносто, яку поставив завод. Так, от на цьому нашу рубрику «Все свіженьке, все добреньке» буду закінчувати. Але так як зазвичай, я прошу підпишіться на мій канал, поставте дзвіночок. Цього разу хочу зовсім інше попросити. Хочу саме перше, зранку викинула в групу, у Вайбері, кругом, де можна було в групах, викинули із Анжелою е, Е, Попросили із, е, попросили підтримки всім, хто долучився до збору коштів на газові е, горілки і на газові балончики. Щиро дякуємо всім від нас, від хлопців, усім дякуємо за те, що долучилися до збору коштів. За дві години зібрали ми не на десять горілок, а зібрали, як ми всі разом склалися, хто скільки міг, хто гривню, хто дві, хто десять. І всі разом зібралися на двадцять горілок і не по одному балончику, а побільше докупиться, буде відеозвіт, покажемо. Але ще хочу вам сказати, е, щира подяка всім, хто долучився. За дві години можна зробити дуже велику справу, якщо взятися разом. Так? І ще хочу попросити те, що треба дуже екстрено хлопцям у Вугледарі, там пекло. Хлопці поприїжджали, попривозили своїх побратимів. Горе, біль невгамовний. Але хочу сказати, і сьогодні їх назад відправляють туди. Дуже просять те, що потрібно, пля-, п'я-, ще долучи-, доз-, дозбирати кошти на п'ять шоломів тактичних з наушниками. Там такий шум, гамір, такі звуки, що просто лопають перепонки хлопців. За того дуже-дуже екстрено, вже ж, вже зібрали деякі, е, деяку кількість, але ще не вистачає на п'ять шоломів тактичних з наушниками. Так що я в описі скину карточку, на яку можна буде, хто може долучитися, скинути, який може хто гривню, хто дві, хто три, хто п'ять, скільки хто можете, долучимося, допоможімо нашим хлопцям. Я думаю, що в єдності ми сила і разом ми швидше дійдемо до перемоги. Дякую всім за перегляди. З вами була я, Алла, і мій канал «Будні сільського підприємця».